Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Відносини між США та Іраном стають більш напруженими. Країни лякають одна одну бомбардуванням. Іран нібито готовий атакувати американські бази в регіоні. США попереджають про масштабний удар по ядерній інфраструктурі режиму Аятол. Що ж відбувається між Іраном та США, не розбиралась Анна Брикова.
Озброєння і боєприпаси відкрито демонструють іранські військові посадовці. Все на тлі ескалації на Близькому Сході, яку розпочали їх проксі. І це стало каталізатором наступного загострення між Іраном, Ізраїлем, США та союзниками. Після подій жовтня 2023-го іранські проксі і Хамас, і єменські хусити, і Хезбола пішли в атаку. Здійснив прямий обстріл Ізраїлю і Іран. Після розгалужений режим Аятол зазнав шалених втрат.
Було зліквідовано проіранський режим в Сирії, дружній до Ірану, було майже зліквідовано, суттєво послаблено спроможності Хізбалли, практично знищено бойові спроможності проіранського проксі угрупування Хамасу.
Єменським хуситам, яких теж підтримує Іран, дісталося вже і від Ізраїлю, і від США. Тепер обмін прямими погрозами вже триває і між Іраном та Штатами. Нова адміністрація Білого дому наполягає на новій ядерній угоді, аби зупинити ймовірне створення ядерної зброї. Іран роботу над нею заперечує.
Якщо вони не укладуть угоду, то розпочнеться бомбардування. Це буде бомбардування, подібних до якого ви ніколи не бачили. Дональд Трамп, президент США.
Адже, попри те, що спершу Іран сам закликав до підписання нової угоди, нині верховний лідер Аятола Хаменеї від прямих переговорів зі Штатами відмовляється. Це виклали у відповіді на лист Трампа.
مقام معظم رهبری در رابطه با نامه‌ای که ترامپ فرستاده، تقریبا آقای دکتر عراقچی اینو به کشور عمان رسوندن و به دست رابط آمریکایی رسیده و در اونجا.
У цій відповіді прямі переговори були відхилені, але щодо непрямих переговорів Іран завжди брав у таких участь. Верховний лідер підкреслив, що непрямі перемовини можуть тривати.
Це сталося у 2018-му, коли Трамп ще за своєї першої президентської каденції вирішив вийти з ядерної угоди з Іраном, яку раніше підписала низка країн. Тоді це стало прецедентом. Нині ж у Тегерані вважають, що нова угода буде ненадійною і нетривалою. До того ж, вона може стосуватися не лише ядерної програми.
З того, що ми знаємо, ультиматум Трампа передбачав не тільки згортання ядерної програми, але і припинення фінансування та підтримки парамілітарних угрупувань в регіоні, а також низка інших вимог, на які Іран ніколи не піде.
Утім, можливість переговорів через посередників Тегеран не відкидає. Йдеться про Оман та Об'єднані Арабські Емірати. Ще раніше Трамп хотів залучити до процесу і Росію, яка підписала з Іраном договір про всеосяжне стратегічне партнерство. Утім,
Довіри до Росії в Ірана також немає великої, да? І тим більше зараз Алі Хаменеї, верховного лідера, ніхто не буде приймати рішення. А от Алі Хаменеї явно не схиляється до того, щоб погоджуватися з будь-якою ініціативою, яка виходить так чи інакше з боку американців.
ба більше, у відповідь на погрози США Іран уже закрив повітряний простір і нібито тримає на поготові ракети, спрямовані на американські військові об'єкти в регіоні.
Американці мають щонайменше 10 баз і 50 тисяч військ поблизу Ірану. Це означає, що вони сидять у скляній кімнаті. Той, хто сидить у скляній кімнаті, не буде кидати каміння в інших.
Утім, ситуація загострюється, і тиск на Іран США посилюють, перекидають зброю у регіон. Хоча, на думку фахівців, у великій війні обидві сторони не зацікавлені.
Шанси на те, що буде завдано удару по військовим ядерним об'єктам Ірану, достатньо високі. Це буде входити в таку стратегію примусу до перемовин. Однак, я думаю, що удари будуть обмеженими. Так само обмежена буде відповідь Ірану по якимось військовим базам.
Тим часом європейські країни, які теж підписували попередню угоду ще у 2015-му, намагаються шукати дипломатичне рішення для укладання нового договору. Термін до жовтня 2025 року.
Вікно можливостей вузьке. У нас є лише кілька місяців до закінчення терміну дії цієї угоди. У разі невдачі військова конфронтація буде майже неминучою. Жан-Ноель Баро, міністр закордонних справ Франції.
Найближчими місяцями ескалація може досягти піку, адже за інформацією британського видання «Експрес», джерела у Білому домі кажуть, що Іран може зникнути до вересня, якщо не піде на поступки щодо своєї ядерної програми. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Михайло Якубович, сходознавець, з нами на зв'язку. Пане Михайло, наші вітання.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Михайло, за вашою аналітикою, за вашими спостереженнями, чи може відбутися безпосереднє військове зіткнення між Сполученими Штатами та Іраном? На що вказує нинішня інформація?
Ну, наземне зіткнення надзвичайно нереалістичний сценарій. Повітряне так, тобто американці можуть вдарити по якимось об'єктам іранським, ті у відповідь проведуть акцію, яка буде нагадувати так звану помсту Ірану, іранську помсту Ізраїлю два рази, або удар по американській базі після загибелі Касіма Сулаймані.
Ось коли там влаштували іранці такий феєрверк, надзвичайно обережно, для того, щоб не постраждав ні один американський військовий, щоб не піднімати сильного галасу. Тобто сторони не готові до такої ескалації, яка не готові пройти точку неповернення. Ось. І тому, в принципі, наразі дійсно йде питання з потужного тиску. На завтра запланований візит Нетаньяху до Вашингтона. Очевидно, що американська політика у відношенні Ірана військова, вона буде координуватися з Ізраїлем. От, Ізраїль, в принципі, зацікавлений у послабленні Ірану, але знову ж не настільки, щоб розпочинати якусь глобальну війну. Тим більше Іран подає вже сигнали і через хуситів, і через заяви про непрямі перемовини, тільки через Оманський майданчик, в яких зацікавлені сусідні арабські країни, бо вони не хочуть опинитися на лінії фронту, що, в принципі, вони можуть далі обговорювати цю тему. Хоча, по факту, Іран тягне час, чекаючи вирішення питання російсько-українського, як далі буде конфігурація глобальна. Ну і американці, в принципі, в своєму вже трампівській манері дають такі неоднозначні погрози. Тобто зараз це поки етап гри м'язами, гри на нервах. Це ще не етап якогось військового зіткнення.
Пане Михайло, так, дві хвилини, 2,5 у нас ще є. Скажіть, будь ласка, сам по собі Іран, що зараз являє, наскільки він монолітний, наскільки він стабільний всередині? Що я маю на увазі? Я маю на увазі ось ці заяви з приводу готовності до переговорів, які особливо останнім часом виключають одна одну. Я маю на увазі якісь там рішення всередині там урядових організацій. Що собою являє Іран?
Ну, опозиція іранська, в принципі, поміркована опозиція, вони намагаються її консолідувати, випустивши деяких лідерів з-під домашнього арешту, того ж самого Мехді Карубі. Але що стосується якихось рухів, які ставлять під сумнів іранський режим, вони давно витіснені за межі Ірану, і багато в чому ця політика ізоляціонізму відносно Ірану, вона вдарила і по ним. Тобто вони не мали належної підтримки за кордону, відповідно, іранський режим виглядає більш-менш стабільним, принаймні вони вірять в свої сили, що навіть якщо буде удар по якимось об'єктам, вони його пересидять і будуть на внутрішній ринок легко продавати меседжі про те, що їх атакують зовні, і єдина можливість вижити для Ірану – це згуртуватися навколо поточної влади, як би там хто до неї не ставився.
Пане Михайло, ми вдячні вам за те, що ви долучилися до прямого ефіру, за ваші коментарі.
Дякуємо.
Нагадуємо глядачам, це був Михайло Якубович, сходознавець.